Слава Ісусу Христу! Третя неділя по зісланні Святого Духа, глас другий. І бачимо велике свято святих славних всехвальних первоверховних апостолів Петра і Павла. Це свято входить до дванадцяти найбільших свят церковного року, тому очевидно, що тут на, на літургії будуть тропарі також святих апостолів Петра і Павла. Отже, тропар воскресний бачимо, апостолам, тоді кондак воскресний, слава апостолам і нині Богородичний, або один зі свят Богородичних за гласом наславника. Тобто другий глас. І тепер переходимо до тропарів. І прокімен також. Прокімен буде один воскресний, наступний буде також святих. Коли зійшов ти до смерти життя безсмертне, тоді ад умертвив ти з блиском божества, коли ж і умерлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава тобі. Апостолів первопрестольні вселенної вчителі, владико всіх моліть, щоб мир вселенній дарував і душам нашим велику милість. Воскрес єси з гробу всесильний спасе, і ад, видівши чудо, вжахнувся, і мертві восстали, а творіння, бачачи це, радується разом з тобою. І Адам веселиться, і світ, спа, і світ спасе мій, воспіває тебе повсякчасно. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, сильних і богогласних проповідників, верховних апостолів Твоїх, Господи, прийняв Ти насолоду діб Твоїх і упокій, бо подвиги їх і смерть прийняв Ти понад усякі плоди, єдине і серце віче, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В молитвах невсипущу Богородицю, і в заступництвах незамінне уповання, гріб і умертвіння не втримали, бо як матір життя до життя переставив той, хто вселився в утробу приснодівственну. Кріпость моя і пісня моя Господь, і став мені спасінням, і став мені спасінням. Караючи покарав мене Господь, але смерті не передав мене. На всю землю вийшло віщання їх, віщання їх, і до кінців вселенної глаголи їх. Дякую, що співаєте в церкві. Вже долучайтеся до нас на Патреоні, посилання під цим відео. Хто ще не долучився, тут у нас цікаво, багато корисного. Дякую. Слава Ісусу Христу!